Стереопідсилювач Yamaha PX три. Проблема, що не працює один канал. І головне ж питаю, чи протект, чи кліп світиться, чи сигнал блимає. Так, сигнал блимає, немає звуку. Кажу, може у вас там мют включений? Ні, все виключено. Приїхав ось так, друзі. Мют. <laughs> Один канал не працює. Вже там і в колонку лізли, і вже спікони провіряли. А мені не було часу тоді його відразу глянути. Мені його привезли і лишили. Я дав парка взамін і на том. Все, нема мюта. Чому так? Тому що коли я цей підсилювач налаштовував в конкретному закладі, там їх два. Я їх запаролив, але пароль стоїть на саме меню всередині. Тобто гучність можна регулювати. Так само і можна його мутувати. Надіюсь, ви це розумієте. Тому таке буває. Везуть часом справні речі. Так, по начинці. Вхідний фільтр, черговий блок живлення, металевим кожухом закритий вихід з дроселями, котушки Цобеля, блок живлення, дві вхідні банки, дві, дві, дві вихідні, тисяча двісті на сто вольт, і ще є на платі підсилювача банки. До речі, підсилювачів тут чотири, які працюють в мостовому режимі. Відповідно, підсилювач цей дуже легенький, максимально легенький, і пише, що не можна підключати жодний вихід до землі. Воно й не дивно, тому що в нас підсилювач є мостовий. Команди його чистити не було, тому я так пилюку продув, вентилятори трішки ганчірочкою протер, і, в принципі, усе по цьому підсилювачу. Немає чому в нього лізти. Все з ним добре. І, в принципі, чистенький. Напрацювання даного підсилювача вісімнадцять тисяч триста шістдесят вісім годин. Це більше як два роки він працював. Це якщо його перемножити нон-стопом. Ну, відповідно, він, ясне діло, що вмикався, вимикався, працював, але працював доволі таки довго, цей підсилювач. Воно й не дивно, тому що він, певно, й року випуску шістнадцятого сімнадцятого в цих межах. Ага, меню скинув пароль, необхідно поставити пароль. Добре, ставимо пароль і можна його збирати. До речі, не кинув йому дах наверх. Зверніть увагу, що вихід є і на клемах, і на спіконах.
і на джеках. Відповідно, можна чотирьохконтактним спіконом підключати два канала. Зручно, по виходу зручно. Вхід. Є така кліпса, яка захищає вилку від того, що її десь там дьорнуть чи дістануть, якщо він десь там так використовується. Тобто це страховка і це класно. Є чому повчитися багатьом іншим підсилювачам. Але по входу, звісно, також універсально все. Ну, ще б приліпили б сюди тюльпани, взагалі було б <laughs> шикарно. Але я не фанат такого, я фанат, щоб було суто от два під ікс ел ар, входи і два виходи, залінкованих там чи оброблених і так далі. Якось так. Добре. Хай їдуть, забирають. Власники даних пультів, це Behringer вісімсот два, знають, що саме гніздо живлення в них досить таки ніжне. Але прийшов мені такий пульт, необхідно банально взяти, виправити оцю ситуацію. Та я й думаю, що ж не комплектували гніздами джі ікс дванадцять е, отакі мікшери. Це вже хтось переробляв. Тому цікаво, що воно сюди ідеально стало. Тому власникам пультів на замітку. А це ми зараз перетиснемо, пережмемо і обов'язково дам сюди якусь термокембрик дам, щоб був кращий притиск. До речі, якщо сумніваєтесь, можна дати фіксатор різьби на гвинтик і затягнути, і буде нормально воно ходити. Ось в такому кейсі приїхав мікшер, в ньому й поїде. Добре. То вже буде надійніше, як те, що було з заводу. Є ще такий пульт. Особисто мій. Тут живлення отакого плану. Тому з цим проблем взагалі не буде. Досить таки універсальний і зручний пульт. Focusrite, звукова карточка. Власник каже, що шурхає регулятор і трішки є розбаланс. Десь на один-два децибела, так і пише. Підкинув звук. Дійсно, коли низький рівень звуку, одна колонка грає гучніше, інша тихіше. Ну тут навіть не один-два децибела, тут на слух децибелів п'ять. Але коли даєш гучності, все добре. Ну і трішки потріскує. Будемо замінювати. Щоб розібрати карточку, нам необхідно зняти оці дві ніжки, що позаду. Їх можна трішки підігріти, і вони піддадуться. Бачите, а тут у нас гвинтик. Аналогічно з іншої сторони. Підігріваємо.
І відклеюємо. Все. Тепер у нас є доступ до плати. Оп. Оп, оп. Отак. Регулятори на шлейфах. Причому всі. Добре, будемо розбирати цей бутерброд і замінювати регулятор. А далі саме дурне, щоб нам дістатися до оцієї плати, нам необхідно зняти оцю панельку. А зняти її не так просто, необхідно якимось лезом її тако підрізати і прогрівати. Тільки тоді вона піддасться. Вона тонка, тому необхідно її досить таки обережно знімати. Прямо як екран на мобільному телефоні. Я так думаю. Та головне не поспішати. Я використав бамбукову паличку і потрішки підважую, прогріваю. Але також важливо не перегріти і не пошкодити панельку передню. Бо така от кепська карточка одноразова. Далі викручуємо гайки з джеків. Одна гайка і друга гайка. Так, у нас є доступ до плати. Виймаємо шлейфи. Обережненько, не поспішаючи. Оп. Так, у нас тут ще є шлейфи. Ось так, раз. Ось так, два. Тепер у нас є доступ розібрати цей бутерброд. Тому що відразу не можна було цього зробити, бо мішала основна плата. А тепер не мішає. Тепер ми оце діло відкручуємо. Ну, скажіть, як можна було так кончено його робити? Ну, ось і все. Тепер у нас є доступ до регуляторів. Так, дивимось, який ось цей нас цікавить. Та, в принципі, і цей також необхідно буде другий звідси дістати.
Все, є те, що нас цікавить. Тепер, що саме цікаве. Зараз виставили його в нуль. Одна половинка нуль. Друга половинка я там підпаявся, щоб було зручніше його перевіряти. нуль. Давайте трішки даємо. Одна половинка у нас один і п'ять ома. Ця нуль шість ома. Тобто в два рази менше практично, навіть більше. Даємо ще трішки. один і дев'ять. Сюди. два і два. А якщо ми дамо більше, то у нас не вистачає. Так, двадцять два і чотири. Ну, в кінці воно вже плюс-мінус іде однаково. Але от на початку є оцей такий перекос. З чим це пов'язано? Або вже напрацювання самого потенціометра, бо він же там шурхає, або так ішла з завода. Я цього не знаю, не скажу, як воно було, але його необхідно замінити. До речі, наче як на двадцять кілоом, навіть, можливо, двадцять п'ять. Ну, необхідно його буде випаяти і глянути, що там в ньому пише. До речі, плата одностороння, тому з випайкою проблем немає. Все ж таки, резистор на п'ятдесят кілоом. Чому мені тестер показав двадцять три, я взагалі не розумію. О, тепер показав добре. Певно, з цим він був задіяний якимось чином. І через те ось так вийшло. А ну-ка тепер глянемо цей. Та ні, все добре, наче як. Зараз ще його перевіримо. Ось так. нуль п'ятдесят дев'ять, нуль вісімдесят, два сімнадцять. Так, він перекошений. Можна з цим, до речі, порівняти. Тако, заради спортивного інтересу. Дамо більше. Це навушники. сімсот п'ятдесят нехай беремо.
Так, а тут ми візьмемо звідси. Ну, цей практично він нормальний. Перекосу немає. один шістдесят п'ять, один шістдесят сім. Цей добрий. Добре, будемо щось підбирати, де й ставити. Новий регулятор запаяний. До речі, кому цікаво, в нього початкова позиція, якщо тако дивитися, йде на одну годину. Ну, де спил штоку видно. Підзібрав, підключив до комп'ютера, наче як проблема пішла. До речі, перевіряв я тестером регулятор, половинки, в принципі, ідентичні. Там декілька ом різниці, думаю, це нормально. Дивіться, щоб бути спокійним, це йде мій сигнал напряму з плеєра. А оцих дві, це йде ваш сигнал з карти. Ну і що, я заміряв один канал і другий. Тобто канали, вони чітко грають, рівно. Те, що заходить в карту, те практично з неї виходить. Вон я зараз даю свій сигнал прямо з плеєра, бачите, воно повторює його так само, як і вашу карту. Тобто, ну, по карті я <laughs> проблем не бачу ніяких. Перевірив, працює все добре, зібрав. Тому два таких основних моменти. Це два гвинтика і панелька, яка тримається на двосторонньому скотчі, яку потрібно обережно гріти і чимось таким легеньким її підважувати. Все, всім гарного звуку.
Всі топлять за активні колонки, а я топлю за топи, які працюють. Ну, в даному випадку це пасивні мої alto перероблені. І трішки сьогодні взяв кабелів, але робоче місце ось так. Швидкоруч зробив такий перехід. У мене є ще ікс ел ар один, точніше спікон, я вже <laughs> ікс ел ар, ікс ел ар, спікон, можна ще доточити, але в принципі вистачило мені кабеля, добре є все. Тому часом навіть пасивний звук має місце бути. А то звикли всі активки, активки. Кидайте зараз живлення, кидайте зараз ікс ел ар, десь зафонить, шукайте де. Ну, пасивний звук кинув, та й питань немає.